Пане Андрію, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Наскільки я розумію, ви зараз разом із представниками Міжнародного кримінального суду на Харківщині. Розкажіть, будь ласка, про мету поїздки.
Сьогодні ми разом з керівницею розслідування міжнародних злочинів, скоєних в Україні від Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду Брендою Голліс оглянули на Харківщині місця, які найбільш постраждали від російської агресії. Безумовно, це саме місто Харків, яке постійно перебуває під обстрілами, які не припинялися навіть у ці новорічні дні. Ми побували також на місцях нещодавніх ворожих атак, це житлові квартали, приватні будинки та готель «Харків Пелес». Хочу сказати, що лише внаслідок вчорашнього обстрілу у Харкові постраждало шістдесят три людини, тридцять сім жінок, двадцять шість чоловіків та шість неповнолітніх дітей. Одна жінка, на жаль, загинула. Всі постраждалі – це цивільні люди. Росія вкотре довела, що це країна-терорист, яка не рахується з міжнародним гуманітарним правом від слова взагалі. Всього в результаті атак на Харківщину загинули вже дві тисячі триста шістдесят цивільних осіб, з них сімдесят дев'ять дітей. Також ми з командою ем ка ес побували на місці одного з наймасштабніших воєнних злочинів, вчинених Російською Федерацією. Це село Гроза, де п'ятого жовтня минулого року внаслідок удару, удару ракетою «Іскандер» загинуло п'ятдесят дев'ять осіб. Загинули цілі родини, практично чверть мешканців цього населеного пункту. Слідство вже встановило нелюдів, які навели ворожі війська на цю ціль. Ми працюємо спільно над ідентифікацією виконавців та російських офіцерів, які віддали цей злочинний наказ.
Ви згадали про грозу, але ж ми всі ще пам'ятаємо а, могили, братські могили в Ізюмі, так, які слідство побачило, весь світ побачив, Україна побачила після звільнення Харківщини. Якщо загалом говорити станом на зараз, скільки воєнних злочинів зафіксовано на Харківщині і на якому етапі розслідування? Чи є надія на те, що винні будуть притягнуті до відповідальності?
Ну, хочу сказати, що Харківщина є одною з найбільш постраждалих регіонів нашої країни. Серед ста сімнадцяти тисяч зареєстрованих на цей час воєнних злочинів, двадцять одна тисяча воєнних злочинів скоєна саме в Харківській області, з яких майже п'ятнадцять тисяч пов'язані з нападами чи бомбардуваннями цивільної інфраструктури. Інші – це вбивства, це незаконне позбавлення волі, катування, злочини сексуального насильства, пов'язаного з війною, мародерства. Понад тисяча людей обліковуються як викрадені або зниклі безвісті. За результатами розслідувань наразі повідомлено про підозру шістдесяти особам, цим російським воєнним злочинцям. До суду ми направили вже обвинувальні акти стосовно тридцяти шести осіб.
І за принципової позиції наших прокурорів вісім військовослужбовців Російської Федерації вже отримали вироки в українських судах. Як приклад, за фактом катування цивільних осіб засуджено двох військовослужбовців Російської Федерації та двох найманців приватної військової компанії «Редут» до одинадцяти років позбавлення волі кожного. І ми робимо все можливе, щоб кожен воєнний злочин не залишився безкарним.
А яка роль Міжнародного кримінального суду в розслідуванні загалом воєнних злочинів в Україні і, зокрема, на Харківщині?
Ми постійно співпрацюємо з прокурором М К С, але це відбувається практично на щоденній основі. Я вдячний команді М К С за їх швидку та ефективну роботу з розслідування воєнних злочинів Російської Федерації. Нагадаю, саме Міжнародний кримінальний суд видав історичний ордер на арешт Путіна. Ну, я скажу так, перший ордер на арешт Путіна. Все це демонструє, що цивілізований світ є єдиним з нами у прагненні справедливості. І хотів би зазначити, що один із пріоритетних напрямків роботи М К С є розслідування фактів катувань, позбавлення волі і сексуального насильства. Під час відпрацювання звільнених територій Харківщини виявлено двадцять п'ять катівень, де людей допитували та систематично вчиняли насилля із застосуванням електричного струму тощо. Керували вказаними звірствами в переважній більшості кадрові військовослужбовці Збройних сил Р Ф та співробітники Ф С Б. За цими напрямами продовжуємо працювати з Міжнародним кримінальним судом саме по тим злочинам, які скоєні на Харківщині. Хочу сказати, що також провів зустріч з представниками місцевої влади, керівником військової адміністрації, мером, керівником, керівниками правоохоронних органів, провели таку невеличку нараду. І хочу подякувати органам місцевого самоврядування, військовій адміністрації, рятувальникам, правоохоронцям та всім харків'янам за самовіддану та згуртовану роботу з ліквідації наслідків ворожих атак. Я б навіть сказав, що приклад взаємодії злагодженої роботи Харківщини мають також слідувати і інші регіони нашої держави.